Tesla Model Y. Сьогодні робимо шумоізоляцію багажника і задньої ляди. Тепер зібраний салон. Все гаразд. Вкрили поверхню арки бітумом. Всі елементи пластика проходимо антискрипом. Всі контакти з металом по пластику проходимо антискрипом. Ось до шумоізоляції. Тепер який ефект? Зібрали ляду, зібрали салон, багажник. Tesla Model Y. Сьогодні робимо шумоізоляцію багажника і задньої ляди. Тепер зібраний салон. Все гаразд.